Всім привіт! Я Andriy Hrutba з Національного природного парку Голосіївський, який знаходиться в місті Києві. І ми з вами започатковуємо і продовжуємо таку ініціативу, яка англійською називається Kids Ask Rangers, а ми собі українською її переклали як «Запитай природознавця». Про що це взагалі йде мова? Особливо може цікаво бути вчителям, батькам та дітлахам. Будь-хто, хто хоче щось дізнатися нове про природу, про довкілля, про те, як природа впливає на нас, як ми впливаємо на природу, будь-які питання, які стосуються довкілля, природи, можете у нас запитувати, і наші вчені, фахівці обов'язково дадуть вам відповідь на ваше запитання. Як запитувати? Ви можете запитання записати на відео, відправити нам, можете написати текстом, будь-яким чином, як можете просто намалювати, будь-яким чином, як вам зручно, передавайте нам, і ми запишемо вам відповідь. Більш детально в описі до цього відео тут.
Привіт, мене звуть Катя, і мені 6 років, і я хотіла спитати, чим можна годувати пташок взимку?
Тим, що для пташок корисно, цікаво і важливо. Пташки в нас різні є, деяким з них треба дійсно підтримка, підгодовувати їх для того, щоб їм було легше пережити такі тяжкі часи, коли немає для них нормальної їжі, їм складно їх знайти, і вони багато енергії витрачають і можуть і замерзнути, і таке інше. Єдине, що маємо пам'ятати, що категорично не можна нічого солоного, не можна зіпсованої їжі і не можна смаженого. І насправді така популярна штука, як хліб, дуже-дуже некорисна для птахів, і тому замість того, щоб забивати їм шлунок чимось некорисним, треба давати те, що їм дасть більше поживних речовин, тому що їм тоді буде легше, а потім вони нам весною за це віддячать. І зимою теж гарними співами. Якщо ж ви вирішили підгодовувати пташеняток, це прекрасна ідея, але варто пам'ятати, що вони не будуть все підряд їсти, а деяка людська їжа дійсно може їм зашкодити. Ми їмо одне, пташки інше. Звичайно, в природі птахи самі собі знаходять їжу, а ми їх не годуємо, ми їх підгодовуємо. Єдине, що пам'ятаємо, що якщо ми вирішили їх підгодовувати, то це не одноразова акція. Зробили фоточку і забули. Це треба робити систематично. До речі, дуже раджу навіть просто сало повісити, не солоне обов'язково, десь на підвіконні, і синички будуть до вас прилітати, їсти, і вони будуть вас пізнавати, ви будете їх пізнавати, і у вас буде така комунікація. Дуже раджу пережити ці емоції, це доволі позитивно. Але якщо ви одного разу вже забудете, перестанете їх підгодовувати, то їм нову їжу буде ще складніше знайти. Тому якщо ви вже почали підгодовувати, то підгодовуйте собі далі. Крім цього, чим можна підгодовувати? Здебільшого насіння і сухофрукти. Насіння гарбуза, соняшника, кавуна, дині, свіжі фрукти, овес, просо, кукурудзу – це чудове рішення. Пам'ятаємо, що їжа не має бути солоною, а хліб свіжий, пиріжки краще не пропонувати. Ягоди калини, свіжі фрукти будуть гарним доповненням до раціону пташки, але ці смаколики не варто давати за дуже низьких температур на дворі. Деякі птахи полюбляють сало, але знову ж таки воно повинно бути не солоним. А такі птахи, як там дятел, будуть вдячні вам за шишки, бо вони дуже полюбляють виймати з них насінинки. Тобто пам'ятаємо, що коли підгодовуємо пташок, робимо це систематично, не даємо нічого смаженого, не даємо нічого солоного, різним пташкам різна їжа. Підгодівля пташок насправді допомагає їм пережити зиму.
Мене цікаве таке питання. Чи росте в печерах мох? Якщо росте, то який?
Цікаве питання, тому що, на перший погляд, багато рослин потребують для росту світло, тому що має бути фотосинтез, але деякі з них все одно можуть або рости, коли не так багато світла, а є навіть такі, що можуть рости в абсолютній темряві. Таємний печерний мох, що називається світловим мохом, росте вздовж стін головного входу певних печер. Він часто зустрічається в печерах, розташованих у вологих або тропічних місцях, де вологість висока. Кількість моху на стінах залежить від кількості вологи в печері, тобто чим більше вологи, тим більше мху там є. Він в'язкий, зелений. А також спостерігається ще й в підводних печерах. Ну, логічно, в підводних печерах багато вологи. Шистостега. Мох, який росте всередині печер або в порожнинах під корінням дерев. Своїм зеленим світлом він лякає подорожніх, дає привід до народження страшних історій про привидів, нечисту силу. Але страхи минають, коли людина дізнається про природу цього моху. Його нитки стеляться на ущелинах, а вертикально зростаючі відростки мають клітини, здатні збирати найменшу частинку світла, проникаючого в темряву. Але на відміну від відомих нам флуоресцентичних організмів, шистостега випромінює не власне, а відбите світло. Виростає в незатіненому, вологому, багатому гумусом ґрунті в хвойних, переважно ялинових лісах, під виворіть коренів дерев, печерах чи тріщинах скель. До речі, в Національному природному парку Голосіївський теж є багато мхів, лишайників, а мохоподібних рослин більше 155 видів. Так що завітайте до нас, пофоткайте і знайдіть, чим одні мхи відрізняються від інших.
Зовут Женя, мне 4 рока. Я хочу дізнатися, как язычок делает, ну, Да, зимой.
Зимой.
Як взимку робить їжачок? Взимку їжачок робить так, як і багато розумних тварин. Він спить. <laughs> Так от і спить. Ну, насправді, треба розуміти, що багатьом тваринкам, таким як їжачок, коли немає того, що вони їдять, кормової бази, то відповідно їм треба якось щось робити, щоб цю зиму пережити. І якщо їжачок в своєму звичному середовищі проживання, тобто де він зазвичай живе, то коли тепла погода, він робить те, що я люблю теж для себе робити, він накопичує, активно збирає запаси жиру, їсть багато-багато, щоб потім було легше якраз цей період пережити. З настанням холодів, коли зникає їжа, якою зазвичай харчуються їжаки, досить рідко зустрічаються жуки, гризуни, зникають гусениці, нічне життя немов завмирає. То колючий звірок теж намагається перебудувати свій організм на новий лад та життєвий порядок. Як він готується до зими і що таке сплячка? Це, в першу чергу, специфічна видова адаптація звірів, при цьому представники виду по-різному сприймають несприятливі умови життя, тому впадати в сплячку можуть теж з різних причин. Тобто, зазвичай, хто що в лісі зимою робить? Спить. А для їжаків головною підставою для догляду в сплячку є в першу чергу відсутність основних кормів, і вже на другому місці стоїть температура навколишнього середовища. Якщо порівнювати їжака з іншими тваринами, то, наприклад, піщанки і бурундуки можуть зробити запас свого рослинного корму, а ось зробити запас комах просто неможливо. Тому в теплу пору року їжачок активно накопичує жир. Тому, якби їжачки взимку не спали, то насправді нам би доводилося б шукати якихось комах, гусениць чи ще когось і носити і годувати їжачків. Ми всі полюбляємо підгодовувати пташок, ото ще довелося б нам ще підгодовувати їжачків і всіх інших. Тому краще хай він накопичить собі побільше їжі, жирок і зиму спокійненько собі виспиться.
Привіт! А чому яблучка такі смачні, зелені, красні і жовті?
Я люблю яблука, мої діти обожнюють яблука, моя сестра обожнює яблука, мої батьки обожнюють яблука. Ми всі любимо яблука. Яблука дійсно смачні, корисні і бувають різні на смак. Бувають більш гіркі, більш солодкі, великі, маленькі, червоні, зелені. Синіх я не бачив ще, але могли б бути. Смак яблука може дійсно бути чудовим, залежить від сорту та догляду саме за деревом. А важливим компонентом харчування яблунь є азот, калій і фосфор. Дефіцит або надлишок, тобто або його багато, або занадто мало, кожного з цих елементів порушує баланс поживних речовин, що відбувається на смакових характеристиках, тобто може змінювати смак і зовнішній вигляд, зрозуміло. Надлишок азоту, наприклад, це тоді яблука стають великі, пухкі, Але в таких яблук може бути більш бура шкіра, вони можуть бути більше схильні до гниття і дуже швидко псуватися. У них малий термін зберігання, тому їх треба буде швидше поїсти. А ось надлишок калію – причина буріння плодів, розкладання м'якоті і зменшення терміну зберігання. При надлишку калію погіршується харчування дерев магнієм і кальцієм, що також негативно впливає на врожай. Бор теж впливає на смак. При його дефіциті в яблуках стає менше цукру. М'якуш стає схожим на пробку. Якщо вносити занадто багато калію і азоту, то скоротиться кількість засвоєного кальцію. Яблуки передбають фізіологічне захворювання. Яблуко вважається одним із найбільш універсальних і доступних дієтичних фруктів, багатих на сік, клітковину, вітаміни і мікроелементи. Тому вони корисні і дуже смачні багатьом із нас. Мені особливо. Яблука, які відрізняються за кольором, мають різний смак і різний склад корисних речовин. Наприклад, в зелених яблуках міститься найбільша кількість хлорофілу. За даними медиків, вживання зелених яблук показано людям, що страждають алергічними реакціями. Так само яблука зеленого кольору допомагають впоратися із різними шкідливими бактеріями, пригнічуючи їх зростання, покращуючи тим самим роботу травної системи. Однак за наявністю великої кількості заліза ці плоди похвалитися не можуть. В процесі розщеплення і дозрівання яблук їх колір може змінюватися і на жовтий. Тому в яблуках з жовтою шкірою міститься каротин, який і надає цим плодам відповідний колір. Експерти рекомендують людям, які мають проблеми в роботі жовчного міхура або печінки, звернути свою увагу саме на яблука жовтого кольору. А для червоних яблук характерна наявність антоціанів, які захищають ці плоди від впливу ультрафіолетового кольору, пов'язуючи вільні радикали, що захищають таким чином наші клітини від передчасного старіння. Саме шкіра червоних яблук містить велику кількість вітаміну С і антиоксидантів. Тому їмо яблука, споживаємо фрукти й овочі, дбаємо про довкілля. Підписуйтесь на наш канал, ставте запитання, надсилайте їх, не забудьте вказати ім'я, вік та звідки запитання. Ми обов'язково дамо відповідь. Дбайте про довкілля, бережіть себе і все буде добре.